Все дуже просто. Я відчув уже, це був, напевно, січень, початок січня, я приїхав з операції, що вона вже не зі мною. Я її запитав, у тебе хтось є? Ти закохана в когось? Вона сказала ні. Потім ми почали говорити, що це кінець. Я сказав, тоді розлучаємось? Вона сказала так. Я скажу, дивись, я за те, щоб зберегти нашу сім'ю. У нас була така розмова. Я за те. Просто я ще не знав всієї правди. Я за те, щоб зберегти нашу сім'ю, бо у нас, напевно, криза. Вона сказала ні. Я кажу, ну тоді це кінець. Назад дороги не буде. Добре. І через тиждень-два я дізнався, що вона в стосунках довгий час від близької людини з її оточення. Чомусь так сталося, що я, всі вже знали про це, і навіть дружина того чоловіка, це був її ще чоловік, з яким у неї були стосунки. Я набрав її дружину, ми зідзвонились, ми до сих пір спілкуємось так.
Його дружину.
Вона це підтвердила, що вона знає про це, про їх стосунки. І все. І тоді я зрозумів, що все зовсім інакше.